І на завершення новини спорту. В місті продовжується спартакіада військово-морських сил Севастопольського гарнізону. Змагання продовжив турнір з настільного тенісу. Зустрічі відбулися у спортивній залі Академії ВМС.
Настільний теніс – один з найшвидших видів спорту, тому гравцям потрібно мати спритність та швидку реакцію. Крім того, це душевний підйом та коло нових друзів і повне звільнення від психологічних комплексів. Як і будь-які змагання, такі турніри сприяють згуртуванню колективів.
Мені сподобалось, добрі столи, все добре, організовано. Бажаємо зайняти перше місце. Настрій бойовий. Я вважаю, що це дуже позитивний момент для військово-морських сил, тому що це сплочує колектив взагалі, як підрозділів частин, так і взагалі військово-морських сил, тому що виконують одну справу, борються за кубки, тобто азарт, гра, і це дуже добре.
Турнір з настільного тенісу відбувся у вівторок протягом дня. В змаганнях взяли участь 18 команд, які складалися з трьох гравців. Партії тривали динамічно протягом 3-4 хвилин. За підсумками серед військових частин і підрозділів чемпіонами змагання стали гравці команди «Ліцеїст» військово-морського ліцею. Друге місце посіла команда «Фенікс» навчального центру військово-морських сил. Третіми стали гравці корабля управління військово-морських сил «Славутич». Серед команд управлінь командування військово-морських сил кращий результат показала команда «Енергія» Кримського територіального квартирно-експлуатаційного управління. В особистому заліку лідером став представник Академії ВМС капітан другого рангу Роман Романов.